Ми знову в Італії. Трієст. Трієст – атмосферне італійське місто. Залізничний вокзал Трієста. Стара будівля. Дружна компанія на нашому шляху. Такі цікаві фігурки ми побачили в сувенірному магазинчику. Мерлін Монро. Гарні вулички, по яким приємно гуляти. А це японський магазин і його вітрина. І знов моя слабкість. Нове місто, новий магнітик на згадку. Я вибрала ось такий магнітик із замком. Яку гарну башту я побачила. Обзор нашого номеру. Ось така кімната. І стеля така цікава з ліпкою. Вечірній Трієст. Підемо, купимо якісь продукти, бо вже зголодніли. Зараз так гарно, спека спала, і зараз відчувається вечірня прохолода. Дуже гарна будівля. Вечірній Трієст. До побачення, Трієст. Їдемо до Верони.